Сьогодні, двадцятого листопада, в Сумах випав перший сніг. Коли він розтане та чи потрібно вже діставати з шафи теплі речі, запитали у синоптиків Сумського гідрометцентру. Завтра, двадцять першого листопада, по області буде хмарно з проясненнями, однак майже не сніжитиме. На дорогах місцями ожеледиться, говорять синоптики гідрометцентру.
По місту Суми температура становитиме вночі в межах чотирьох-шести градусів морозу, по області два-сім градусів морозу. Вдень по місту Суми один-три градуси морозу, по області нуль п'ять градусів морозу. Вітер північно-західного напрямку три вісім метрів за секунду.
За прогнозами синоптиків, на цьому тижні температура вночі може впасти до одинадцяти градусів морозу, вдень же до мінус шести. Однак на вихідних знову потеплішає. Можна очікувати до п'яти градусів вище нуля.
В суботу-неділю, це двадцять четверте — двадцять п'яте листопада, погода знову зміниться і знову до нас прийдуть сніги.
Зимові ж речі синоптики вже радять діставати, адже найхолодніша пора року не за горами. Новини С Т С.
Через погіршення погодних умов у Сумах зранку сталося п'ятнадцять аварій. На цих фото наслідки Д Т П. За інформацією патрульних, обійшлося без постраждалих.
На щастя, в даних автопригодах ніхто не постраждав. Закликаємо всіх неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, бути максимально ввічливими та обачними на проїжджій частині, особливо під час ускладнення погодних умов.
Прикордонні громади Сумщини щодня стикаються з численними викликами – від будівництва фортифікаційних споруд до забезпечення жителів громадським транспортом. Для розв'язання актуальних проблем у Сумській О В А очільникам громад запропонували проводити щотижневі зустрічі на чолі з Володимиром Артюхом. Перше обговорення відбулося цієї п'ятниці.
Були конкретні документи, які чітко визначали, як вирішувати цю проблему, що робиться з цією проблематикою сьогодні і як воно буде вирішено. Мінімальний по часу термін дали максимально інформації корисної, важливої для громад прикордоння.
На нараді обговорили перенаправлення військового П Д Ф О до спеціального фонду держбюджету. Тепер забезпечення військових підрозділів буде цільовим, розповіли в Міністерстві фінансів.
Десь десять відсотків надходжень від цього податку будуть спрямовуватися е, саме цим частинам, причому вони будуть спрямовуватися зразу для того, щоб вони могли і планувати, і здійснювати певні закупівлі, як такі Нагальні, тобто, щоб не залучати для цього органи, органи місцевого самоврядування.
Ще одне проблемне питання, зазначають в ОВА. Жителі деяких прикордонних громад не мають регулярного транспортного сполучення через обґрунтовані відмови перевізників виїжджати на небезпечні території.
До військового стану маршрутна мережа прикордонних громад складалася з п'ятдесяти одного маршруту. Відмовились виконувати регулярні рейси дев'ятнадцять перевізників, це близько тридцять відсотків від загальної кількості маршрутів.
Громадам запропонували залучати місцевих перевізників до узаконення їх діяльності та побудови регулярних маршрутів. Для підтримання ж проїзної здатності доріг в умовах воєнного стану більшість коштів із загального фонду на ремонт шляхів виділили саме на прикордоння, зазначила заступниця голови ОВА Марія Зонова.
п'ятдесят п'ять відсотків коштів від загального обсягу, передбаченого на ремонт комунальних вулиць і доріг, спрямовані саме на прикордонні громади. В абсолютних цифрах це дев'яносто два мільйони.
За словами Володимира Артюха, примусової евакуації дітей з тридцятикілометрової зони не буде. За потреби допомагатимуть переміщувати дітей з інтернатів та будинків сімейного типу.
Виключно цієї категорії дітей. Решта, які сьогодні виховуються в повних сім'ях, це все йде так, як воно в планах евакуації своїми родинами, своїми батьками приймається рішення.
Наступного разу очільники громад та представники ОВА планують обговорити ще близько п'ятнадцяти актуальних питань. У пріоритеті ж говорять підвищення обороноздатності громад та захист населення. Новини С Т С.
Катерина Шевченко – студентка четвертого курсу навчально-наукового інституту бізнесу, економіки та менеджменту СумДУ. Дівчина стала стипендіатом президента України, потрапила до книги рекордів освіти Сумщини, а цьогоріч саме Катерина виборола титул переможниці конкурсу «Кращий студент СумДУ».
Я вражена, я не очікувала цього. Мені дуже приємно. Ця нагорода для мене є дуже цінною, тому що вона мене мотивує до нових звершень. А, тому дякую СумДУ, дякую моїм викладачам, батькам.
Катерина говорить, планує продовжувати навчання та стати доктором наук.
Я планую ще досліджувати далі екологію, це напрямок екологічний. Планую написати в цьому році ще дві статті. Е, також далі в мене диплом вже в наступному семестрі, тому буду сфокусована вже на ньому.
Конкурс в університеті проходить щороку. Крім основної нагороди, переможців обирають ще у двадцяти трьох номінаціях, в яких відзначають кожну з навчальних або позанавчальних активностей студентів.
Іноді ми все ж таки змінюємо ці номінації, тобто в нас є номінації і підномінації. Якщо це, наприклад, волонтерська діяльність, і в нас там був відзначено один-два волонтери, то ми можемо додавати в зв'язку зараз, особливо з війною, ми розуміємо, що хтось плете сітки, хтось збирає кошти, хтось виїжджає взагалі до військових і допомагає їм там, тому Неможливо відзначити когось одного окремо в якійсь одній з номінацій.
Олег Левін – студент шостого курсу медичного інституту, де обіймає посаду студентського директора. Почав займатися громадською діяльністю на другому курсі, а за свої здобутки як волонтера переміг у номінації «Громадська діяльність».
Вже більш активно почав організовувати як збіри, так і допомогу нашим військовим після вторгнення з сторони агресорів. Також ми приймаємо участь в зборах для наших дітей, для тварин, які потребують допомоги, а також намагаємось максимально приймати участь у всіх зборах, які відносяться до потреб військових.
У номінації «Лідер публікаційної активності» перемогу здобув Артем Крисько. Він студент третього курсу. Розповідає, наукова діяльність – це не єдиний його здобуток.
Також паралельно, крім навчання, займався написанням тез, наукових статей, науково-дослідних робіт, приймав участь відповідно. Крім цього, я ще є студентським директором навчально-наукового інституту права, займаюся такою профорієнтаційною діяльністю трішки в інституті, є амбасадором Сумського державного університету і, відповідно, мабуть, саме через це сьогодні так приємно, що будуть нагороджувати.
Ректор університету говорить, відзначати кращих необхідно, адже це мотивує студентів на нові звершення. Проте зазначає, обирати завжди складно.
Тому що наші студенти, студенти Сумського державного університету не просто креативні, вони унікальні, вони особливі, як, як і весь Сумський державний університет, як і місто Суми. Да, значна частина наших студентів – це жителі міста Суми, Сумської області. І ми вже пересвідчуємося в черговий раз, що, напевно, щось є особливо на Сумщині, щось є особливо в Сумському державному університеті.
Новини С Т С.